Во-о-оу! Всі разом. Во-о-оу! Во-о-оу!
Помахай мені, па-па-па-па. Мене дзідзьо номера. Помахай мені, папа.
Браво, браво! Молодці, друзі! Слухайте, розігрівчик у нас прикольно проходить. Ну, то ж правда, ви ще всі тверезі, правда? А що буде, як будете не тверезі? Ну, а щоб бути нетверезими, ви знаєте, там є бар. Коротше, є пиво, є горілка, може, і самогонка є, і ще щось є. Та, є і випити, і закусити. Друзі, хто хоче, хто голодний, хто голодний, будь ласка, там є бар, шашличок, реберця, все кльове, смачненьке, свіженьке, лише зараз приготовлене на вогні. Смачного, та, хто хоче. Так, вже скоро, дивлюся на годинник. Скільки, скільки? Ну, вже скоро, вже скоро у нас розпочнеться концерт. Всі готові вже до концерту, правда? 100-500-й раз ставлю то питання. Дурне питання.